21 лютого святкуємо Міжнародний день рідної мови. Сьогодні у світі налічується понад 6 тисяч мов. При цьому половина із них під загрозою зникнення. Але ж кожна мова має свої унікальні особливості, які потрібно плекати і підтримувати. Українська мова не виключення. Колись Іван Котляревський довів, що українська мова здатна розсмішити будь-яку людину. Григорій Квітка-Основ'яненко, що вона здатна розчулити, довести до сліз. А Тарас Шевченко, що українська мова здатна виборювати свободу і незалежність. І сьогодні на весь світ українська мова лунає як мова сильних, вільних, незалежних людей. Сергій Жадан сказав, що мова зникає, коли нею не говориться про любов. Тож ми маємо говорити про речі, які ми любимо. Ми маємо підтримувати українську мову, розвивати її і не боятися експериментувати із нею. З цієї нагоди хочу прочитати декілька власних експериментальних віршів рідною мовою. Перший з них називається «Синові». Смуток сутінок срібнооких, співи стягів сталево-синіх, спи сьогодні спокійно, сину. Сни стікають серпневим соком, сиплють сизі сузір'я сіллю, степом сніжні суцвіття стелять. Стіни сосни сплітають стелю, сходить сонце солодко-сильне. Сагайдак, стародавні стріли, скоро, сину, стежини світу, сміх і сльози, свободу й сіті, і святих, і спокусних стрінеш. Стане свічка світанням сивим, срібним слідом сузір'їв суден. Світлих січень сліпий не судить. Спи сьогодні спокійно, сину. Світлі серцем сягають суті. Спи сьогодні спокійно, сину. Світлим світ самоти і суму. Спи сьогодні спокійно, сину. Якщо ви слухали цей текст уважно, то, мабуть, помітили, що кожне слово в ньому починається з однієї тієї самої літери «С». Це ще раз доводить, наскільки українська мова багата. Другий вірш називається «Причорномор'я» і розповідає про наш регіон.
Споконвіку був степ, понад ним колосились зірки, і розгортались дороги за сріблом і сіллю. Коли день поросте полиновим суцвіттям гірким і осяде тривога туманом на зілля, я вози споряджу і покину заквітчений дім. Неозорою ніччю поїду за світлом. Очі втратять межу поміж степом та небом, і дим стане шляхом довічним над крихітним світом. В небо висиплю сіль з безокраїх приморських степів. Достигатимуть зорі і срібно-солона свобода. Мандруватиме син. Він зведе подорожні стовпи і безверхі собори. Нащадками роду, яких степ сколисав, і сп'янила морська гіркота, йтимуть віз мій старий і поклик шляхів неозорих. Я пішов за ним сам, а коли повернувся в літах, він зорив і зорив, поки вистачало зору.